Мартина Богуславець, голова антикорупційного центру «Межа», теж дивна назва «Межа». Я вважаю, що боротьба з корупцією має бути безмежна, а тут є якась межа. Ну що ж це за, за, за боротьба з корупцією е, з межою?
Дуже хороша назва.
Безмежна, треба її викорінювати на всіх е, щаблях.
Пане Миколо, це якраз насправді той випадок, коли переходять межу. Тому в даному випадку дуже актуальна насправді назва нашого антикорупційного центру. В нас відсутній на рівні закону ем, захист. Захист від можливого політичного звільнення, від можливих політичних розправ е, оцих керівників, так, інституцій, які відповідальні за відбудову. А в даному випадку це агентство відновлення. І фактично е, немає конкурсної процедури, тому що військовий стан, немає е, захисту, як тебе там можуть умовно звільнити, так, і, е, і інституція є повністю політично залежна.
Мені цікаво, відновлення відбувається? Ідеї пана Найєма є? Що вони зробили? Які новітні процедури, щоб швидше це зробити, щоб краще всім було? Це, знаєте, шашечки і їхати. Я, я проти шашечок, я щоб їхати.
А, я за це, щоб їхати, мені байдуже шашечки, Б, я не адвокат Найєма. І чи це була його робота ефективна, чи не була його робота ефективна, хай нам А, знову ж таки, звітує в цьому уряд і розбирається уряд, і Б, якщо є якісь питання до роботи пана Найєма, будь ласка, правоохоронні органи. Найбільша корупція у відбудові – це закупівлі. Це ціни на закупівлях, це часто приховані кошториси, так? Тобто прозоро не всі кошториси публікуються, це теж прогалини законодавства. І що от намагалася зробити їхня команда, вони пропонували створення Це Зе О В, центрального закупівельного органу, так, який би якраз би унормував от хоча б всі закупівлі, які б йшли через агентство, які б йшли би від міністерства, щоб ці закупівлі були унормовані єдиною процедурою, щоб всі ці кошториси публікувалися в одній єдиній системі, щоб ціни можна було контролювати.
Це аномалія, якщо від кожного щось залежить. Треба мати інститути. Таке може бути створено в Україні, пані Мартин.
У мене відчуття, що ви підслуховували пані Пріцкер, це топ-посадовець Штатів, це, це е, ставленик Вашингтону по Україні, по економічному відновленню. І вона виступала в той самий день на Заході, на якому виступала я у понеділок. І те, що ви зараз сказали, що це не має залежати від однієї людини, а це має бути система вибудована правильно, фактично, ви, ви просто іншими словами сказали її слова. А я зацитую, що нам привезла в Берлін номер один людина з Вашингтону, яка куруватиме економічне відновлення України. Вона, вона сказала, якість управління в Києві повинна відповідати критеріям раз – доброчесності, два – єдності, демократичним цінностям, що буде свідчити про відрив від пострадянського минулого.
Це нам говорить три дні тому на конференції в Берліні топ-посадовець Сполучених Штатів. Нам згадують про якесь пострадянське минуле, говорять про критерії доброчесності і демократичні цінності. Мені дуже пощастило, тому що я перед всіма цими виступами мала розмову із Мирославою Гонгадзе. І ми аналізували оцей виступ. Вона говорить, обов'язково треба слухати все між, між рядків. Вони дуже дипломатично, але вони говорять нам основні критичні речі, за які вони переживають.